Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні двадцять друге серпня двадцять третього року. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні. Це Hyundai Santa Fe, дві тисячі дванадцятий рік. Ну, з того, що, скажімо, трошечки в цьому розбираюсь, на все, мені здається, що це вже рестайл пішов. Хоча не можу сказати, чи е, цей електроручник був раніше і наскільки він йде довше. Треба дивитися дійсно і з цим розбиратися. Тут, насправді, це дванадцятий рік. Намагалися знайти запчастинку, по якій можна було б чітко оприділити її там, е, цей довгий номерочок, оцей, от, да? Щоб е, всі могли якось там порівняти. Але ж, ну, цього, на жаль, у нас не вийшло. Ну і що хочу показати, що є, скажімо, проблемка. Є проблемка в тім, що, ну, це нормально, це часто е, відбувається. Ось, є е, всередині е, виходить три шестерні, одна йде така центральна, моцна така, і дві йдуть такі маленькі шестерні. Тобто тут е, виходить, що оце от чорненьке, це те, що ми замінили. Тобто було зроблено таким, е, ну так само, як в принципі на заводі. От, скажімо, є заводська шестерня, вона пластикова йде частково, і основний привід йде металевий. Так само і в цій. Тобто нам прийшлось, ну скажу так, що пластик доволі такий моцний, прийшлось тяжко його знімати, знімали його там, скажімо, там, чим могли. І після того вже було прийнято рішення зробити схоже, насадити. В принципі, насадили все правильно, все працює. Єдине, що хочу сказати, що е, такі вироби, вони все ж таки потребують часу на випробування. Тут ми зробили, я це, я скажу, наш контент саме для того, щоб донести наші новинки, те, що ми робимо. Але ж, ну, якщо ви вже далі вас це буде цікавити і трохи часу минеться, ви зможете, як то кажуть, звернутися, ми вже будемо, як то кажуть, конкретно казати, да, ні, цей виріб вже працює якісно, чи ще, можливо, якийсь він такий не, недооцінений, недоопрацьований, скажімо так. Що ми маємо? Ми маємо, скажімо, редуктори зазвичай, корпус пластиковий. В пластиковому корпусі, вон, тут, бачите, повно там іде як мастило, тобто все там було начебто непогано. Єдине, що щас, зараз ми зробили оцю шестерню, у нас є старі шестерні, і ми, ну, як то кажуть, навіть права не маємо збирати все це до кучі. Хоча від себе ми, безумовно, спробували, як воно стало, як воно пішло, шестерні пішли в зачіп.
Це ми вже все опрацювали. Для вас на перспективу зразу скажу, що просто зняти оцей корпус, достати свою якусь пошкоджену шестерню, потім взяти нову, поставити, то цього робити не можна. Треба обов'язково вичищати весь редуктор просто до нуля. Тобто там нічого не має бути. Кожну шестерню передивитись якісно, кожен зубчик. Так само зверху, знизу електродвигун і все повністю те, що буде потім рухатись. І тільки після того ми беремо нову змазку, це може бути е, звичайний Літол двадцять чотири, який ми використовуємо вже багато років. І, в принципі, питань нема. Або можете шукати щось там, ну, абсолютно там таке зроблене для пластику, там, можливо, там хтось що буде себе рекламувати, я не знаю, за це не відповідаю. Тобто Літол двадцять чотири абсолютно нормально працює. І по ціні він є, і в доступі він дійсно є. Ось. І тільки після того, як ми це все діло взяли, спробували, верніше не спробували, вичистили, тільки після того ми можемо збирати, збирати все це наше. Ну, можу сказати, що ось я поставив дві шестерні, для того, щоб ви просто зрозуміли, що воно все рухається. Але вже коли ми будемо збирати, ці дві шестерні будуть заходити останнім, заходить у нас перша ця шестерня, цей от, цей от шток він відсовується вперед, після того вдягається корпус, вдягаються ці шестерні, набиваємо мастилом туди нормально і потім все, все до кучі збираємо. Ось так от. З цим, в принципі, все, я думаю, буде зрозуміло, хто це вже розібрав, хто побачив в нас цю демонстрацію, думаю, складного вже не буде. Тому, будь ласка, якщо цікаво, дзвоніть, на початку відео є телефончики. Якщо просто хочете поцікавитися, що ми робите, робимо, заходьте до нас на сайт, на початку відео він так само буде. А якщо є виникають якісь проблеми, такі, які ми ще не вирішили, до чого ми ще не дійшли, то ви, будь ласка, дзвоніть до нас, висилайте, от як в цьому випадку, свій там корпус, редуктор, там свій, там, я не знаю, там, муфту, втулку, хто там, з ким, в кого є проблеми. Тому що в нас є направлена побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, ну і багато всього іншого. Тому цікаво, підписуємося на канал. Просто цікаво, відео ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. А так, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ.